Ви дивитесь лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністерство енергетики анонсувало обов'язкове встановлення сонячних панелей із системами зберігання енергії на громадських будівлях до кінця 2025 року. Далі цитата. Все це ми робимо для того, щоб підвищити енергонезалежність як об'єктів критичної інфраструктури, так і загалом кожного українця, зазначила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Детально про ці плани говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, як ставитися до ідеї Міненерго зобов'язати встановити сонячні панелі із системами зберігання енергії на всіх громадських будівлях до кінця 2025 року?
Ця ідея дуже гарна і вона дуже потрібна, і, в принципі, вона в українському суспільстві вже є не перший рік, і найбільш активні громади впроваджують подібні проекти. Вони не є настільки розповсюдженими на території України, але в окремих територіальних громадах, там, зокрема, місто Житомир, зокрема, місто Чортків Житомирської області, місто Харків, мають подібні вже проекти на об'єктах соціальної інфраструктури, якраз встановлені сонячні електростанції для покриття власних потреб. А наприклад, місто Хмельницький вперше в Україні побудувало три сонячні електростанції на лікувальних закладах комунальних, і вони працюють за так званою системою net-billing, яка є стимулом економічним для подібних проєктів, і надлишок електричної енергії віддають в мережу, а потім з дисконтом з мережі можуть забрати цю електричну енергію. Але питання в тому, що добре зобов'язати, але дуже важливо, де знайти ресурси для таких проєктів, оскільки об'єкти соціальної сфери можна розподілити на два типи підпорядкування. Перше – це державне підпорядкування або галузеве, це і вищі навчальні заклади, певні заклади медичні і таке інше. А є і заклади соціальної сфери, які належать до комунальної власності. І ми розуміємо, що органи місцевого самоврядування фактично зобов'язати неможливо. Тому необхідно не зобов'язання, а стимули створити для того, щоб якраз допомагати таким об'єктам соціальної сфери і їх власникам, це органи місцевого самоврядування, впроваджувати такі проекти. Раніше таким стимулом міг би бути зелений тариф. На сьогодні зелений тариф вже виходить в минуле, оскільки з 30-го року він закінчує діяльність, і такі проекти дахові, вони просто не отримують окупність до кінця роботи зеленого тарифу. Тому тут На превеликий жаль, в Україні є зараз три такі стимули. Перший стимул – це підвищення тарифу для як комунальних споживачів, так і комерційних, і побутових, і підвищення тарифу для населення якраз і для інших об'єктів якраз допоможе в тому, щоб стимулювати впровадження таких об'єктів генерації електричної енергії. По-друге, це, звичайно, потенційні обмеження як комерційних, так і побутових споживачів. І тут, встановивши сонячну електростанцію з накопичувачем електричної енергії, можна отримати певну енергодостатність, яка дозволить якраз під час піків ранкової вечірньої години, коли є найбільше відключень, якраз використовувати цю електричну енергію, згенеровану раніше, в денний період для життєзабезпечення об'єктів соціальної сфери, соціальної інфраструктури. Ну і третій фактор, який називається, на превеликий жаль, Путін, тобто з його ракетами і шахедами, які постійно обстрілюють енергетичну систему України, великі об'єкти генерації. І тут якраз така розподілена генерація на об'єктах соціальної сфери, сонячні електростанції з накопичувачем підвищують стійкість громад і самих цих об'єктів до таких обстрілів, формуючи певну енергодостатність і, зокрема, там в літній період енергонезалежність. Є також лімітуючий фактор для об'єктів соціальної сфери, особливо це стосується дитячих садочків і шкіл, які в літній період мають найвищу генерацію електричної енергії, але, наприклад, жаль, споживання немає такої електричної енергії. І тут або просто скидається електрична енергія в мережу, оскільки таким об'єктам дуже важко отримати зелений тариф або ліцензію на генерацію електричної енергії, або ж треба рухатись за системою нетбілінг, тобто активного споживання. До речі, президент України рівно рік тому і один місяць підписав цей закон, який дозволяє скидати електричну енергію, яка не споживається, а потім в мережу, а потім забирати із дисконтом або отримати грошову компенсацію. Якраз громада міста Хмельницький, те, що говорив на початку ефіру, пішла на такий крок. Тому якраз нетбілінг може бути доброю ініціативою для того, щоб стимулювати в першу чергу заклади освіти для встановлення сонячних електростанцій, щоб отримати електричну енергію гарантовано в зимовий період, коли якраз сонячні електростанції працюють, наприклад, для рівня Києва на рівні 20% від встановленої потужності генерації, для рівня, наприклад, Одеси це буде десь 30-35% максимум в гарну сонячну погоду з помірними вітрами. Тому це дієвий механізм. І треба створювати інші дієві механізми, як покриття кредитної ставки, наприклад, для муніципалітетів за рахунок державного бюджету, хоча б часткової, надати можливість муніципалітетам отримати кредити в державних банках за програмою 5-7-9, тобто пониженою кредитною ставкою для якраз встановлення таких сонячних електростанцій з накопичувачами, бо вона сьогодні діє для малого середнього бізнесу, для ОСББ та управляючих компаній, але, наприклад, жаль, недоступна безпосередньо муніципалітетам, які є власниками таких об'єктів соціальної сфери. Також інструментами можуть бути зменшення плати для об'єктів соціальної сфери за підключення електричної енергії. Ну і також є важливий фактор – це так звана несуча спроможність дахів об'єктів соціальної сфери. Я дуже багато з колегами обстежив різних дахів, і, на превеликий жаль, в школах, особливо сільських, де не було відновлення дахів, не було їх ремонту, вони не зможуть витримати сонячні панелі. І тут треба розглядати можливість встановлення таких електростанцій в подвір'ях шкіл, там на елементах стадіонів, безпосередньо як накриття для двору школи і таке інше. Тобто тут варіантів достатньо багато, але в першу чергу необхідно надати інструменти, які б стимулювали муніципалітети, а не в наказовому порядку впроваджувати такі проекти.
Враховуючи все, про що ви згадали, які громадські будівлі, на ваш погляд, варто забезпечити сонячними панелями із системами зберігання електроенергії в першу чергу?
В першу чергу це, звичайно, лікарні, оскільки лікарні мають повний цикл протягом року і протягом доби перебування людей в цих закладах. По-друге, це можуть бути поліклінічні медичні заклади. І прилади накопичення якраз будуть покривати ті години, коли буде обмежитись електропостачання цих об'єктів соціальної сфери. Крім того, це можуть бути вищі навчальні заклади, де не особливо технічного профілю, де такі сонячні електростанції будуть не лише засобом енергоавтономності, хоча б часткової, а ще й можуть використовуватись для освітніх потреб, для підготовки майбутніх фахівців, інженерів, оскільки є великий кадровий голод на сьогодні, якраз в галузі енергетики, близько 70% всіх енергетиків в Україні мають вік 56 плюс років, і тому якраз підготовка фахівців на живих реальних об'єктах є достатньо важливим. І тут з'являється так звана вже додана вартість і соціальна складова, в освітня складова, навіть більше в таких об'єктах генерації електричної енергії.
Якщо у вас є певний кейс, скільки може коштувати адміністрації громадської будівлі ось така ініціатива?
Ну, можемо розібратись нещодавний кейс, який я відвідував, це якраз поліклінічні заклади медичні в місті Хмельницькому. На трьох з них були встановлені сонячні електростанції. В середньому сонячна електростанція потужністю до 30 кВт, яка частково покриє витрати цього закладу в денний час електричної енергії, буде вартувати близько 18 тисяч євро. Плюс додається близько 200 тисяч гривень, це витрати на мережі і на прилади обліку електричної енергії, що також достатньо є важливим і, на жаль, не закладають при підготовці і грантових заявок, і кредитних заявок, не закладають такі витрати в проекти, і потім доводиться шукати додаткові кошти. Тобто, в принципі, з нинішнім тарифом на електричну енергію для комерційних споживачів така сонячна станція може окупитися в 3-3,5 роки, і це достатньо дуже добре, оскільки зараз цей тариф вищим є за зелений тариф, навколо якого було багато спекуляцій, що це компенсація проєктів сонячної генерації для багатих і олігархів. В першу чергу такими проєктами скористувалося і населення, і побудувала до повномасштабного вторгнення більше гігавату, 1,1 гігават сонячних електростанцій на дахах приватних домоволодінь, і це є еквівалентом одного енергоблоку, наприклад, південноукраїнської атомної електростанції, навіть трошки більше, на 100 мегаватт. А бізнес за вже цей рік, повного року, в Україні побудував близько 200 мегаватт сонячних станцій. Це 1/5 від потужності енергоблоку атомної електростанції. І це якраз такі електростанції для покриття власних потреб. Це в першу чергу будуть готелі, рітейл, тобто великі торгівельні центри, це будуть офісні і складські приміщення. Тобто тенденція позитивна є. І цей військовий стан і постійний обстріл нашої енергосистеми якраз став стимулом створення таких проєктів, в першу чергу, для бізнесу. Ну і по-друге, бачите, що і об'єкти соціальної сфери почали рухатись в цьому напрямку за допомогою муніципалітетів своїх. Ну і ми бачимо ініціативу з боку Міністерства енергетики, яка, сподіваюся, буде в майбутньому спрямована якраз на стимулювання, а не наказовий порядок впровадження таких проєктів.
До речі, щодо державних програм енергоефективності, вони сьогодні існують, ними користуються, з'являються нові програми. Чи серед них є ті, якими може скористатися звичайний український дитячий садок, школа або лікарня, аби дійсно встановити у себе сонячні панелі?
На превеликий жаль, наразі такі програми діють для населення, малого середнього бізнесу, ОСББ і управляючих компаній для багатоквартирної забудови, для об'єктів соціальної сфери та органів місцевого самоврядування такі державні програми є недоступними на сьогодні. Проте є можливість отримувати грантові кошти, і на це є в Україні діють більше 5 фондів, які надають підтримку якраз Для об'єктів соціальної сфери в будівництві таких сонячних електростанцій. І тут є гарний кейс міста Чорткова Тернопільської області, де за грантові кошти на всіх лікувальних закладах зараз встановлені сонячні електростанції. По-друге, на водоканалах зараз будуються сонячні електростанції для безаварійної і без відключень подачі води для населення, тобто для забезпечення насосної групи. І це все за грантові кошти, тобто за кошти міжнародних фондів в рамках програм міжнародної технічної допомоги Україні, особливо в цей зараз тяжкий військовий час.
Ви навели декілька прикладів різних українських міст, які реалізують ці програми, знаходять грантові кошти або інші можливості для реалізації програм таких дій і встановлення сонячних батарей. Скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, як повільно або швидко в цьому напрямку рухається Одеса? Чи є у нас цікаві кейси?
Точно знаю, що одна управляюча компанія, забудовник, зараз розглядає будівництво такої комплексної сонячної електростанції на деяких житлових будинках, які вже введені в експлуатацію. На превеликий жаль, на об'єктах соціальної сфери не розповсюджені такі проекти. І в цьому сенсі, на превеликий жаль, Одещина мало працює з міжнародними донорськими організаціями для залучення якраз безповоротної фінансової допомоги або технічної допомоги для будівництва сонячних електростанцій, в першу чергу на об'єктах соціальної сфери і об'єктах критичної інфраструктури. Але я бачу, що одесити активно цьому навчаються, і будемо чекати на такий прорив в найближчому майбутньому, що Одеса стане одним з лідерів якраз будівництва таких сонячних електростанцій. І тут є два фактори. Перший фактор – це, звичайно, велика кількість сонячної радіації, тобто сонячного світла, який поступає на одиницю площі, завдяки якому працюють сонячні електростанції. Тобто це клімат унікальний Одещини. Ну і по-друге, це, звичайно, військовий фактор, оскільки об'єкти, в першу чергу, передачі і розподілу енергетики на Одещині зазнають постійних обстрілів і руйнувань, і пошкоджень з боку країни-терориста.
І останнє питання. Якою мірою сьогодні Україна забезпечена обладнанням і фахівцями для запровадження ось такої ініціативи, про яку ми сьогодні з вами детально говоримо?
На превеликий жаль, в фахівцях у нас є великий дефіцит, тобто це перше, це віковий фактор. По-друге, дуже багато на сьогодні енергетиків проходять службу в Збройних силах України. По-третє, є проблема з міграцією, тобто зараз дуже багато вакансій якраз для українських енергетиків, які мають досвід роботи на різному енергогенеруючому обладнанні в Європі, в першу чергу, і європейські зарплати, і безпека праці, і соціальні пакети відрізняються від українських, тому я глибоко переконаний, що ті фахівці, які на сьогодні приїхали працювати в Європу, вони там і залишиться, наприклад, жаль, для України. Тому зараз є кадровий голод в галузі енергетики, в першу чергу зеленої енергетики, будівництва сонячних електростанцій. Тому якраз зараз великі компанії і асоціації працюють з вищими навчальними закладами, створюють спеціальні програми якраз для підготовки таких фахівців для будівництва, проєктування будівництва сонячних електростанцій. Щодо обладнання, дефіциту його немає. Частково воно постачається і за рахунок мультидонорського фонду підтримки енергетики України. Дуже багато запитів і від обленерго, від різних компаній. На превеликий жаль, не всі компанії користуються цією можливістю, а вона достатньо широка. Ну, є приватні імпортери обладнання, і на сьогодні дефіциту немає. Точно знаю, що є певні черги на придбання обладнання по зберіганню електричної енергії. Там по деяким компаніям є до 30 днів навіть черга від передоплати на отримання такого обладнання, тобто є попит великий на це обладнання. А з іншого боку, по сонячним панелям і інверторам, тобто це основне обладнання для сонячних електростанцій, проблем немає. А по кабельній продукції працюють декілька підприємств в Україні, зокрема і кабельний завод в Одесі.
Пане Станіславе, я дуже дякую вам за діалог, за цікаву вичерпну інформацію і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.